Привіт! Чи були у вас такі ситуації, коли ви руйнували те, про що довго мріяли? Наприклад, весь рік дотримувалися дієти, а за тиждень до відпустки з'їли торт цілком. Або готувалися до важливої презентації, а в останню ніч не спали, дивлячись серіали. Або, може, знайома вам така картина. Нарешті зустріли хорошого чоловіка, а через місяць почали з ним сваритися через дрібниці. Або отримали підвищення, про яке мріяли, а перший же день пропустили через хворобу. Це називається самосаботаж, і це набагато поширеніше, ніж ви думаєте. За дослідженнями, дев'яносто відсотків людей хоча б раз у житті руйнували власні досягнення. Але найдивніше, ми саботуємо не тільки успіх, але й щастя. Боїмося його, уникаємо, руйнуємо. Чому так відбувається? Чому наш мозок воює проти нашого ж блага? Сьогодні розберемо цей парадокс і дізнаємося, як припинити воювати з власним щастям. Спочатку давайте подивимося, як виглядає самосаботаж у різних сферах життя, бо часто ми його не помічаємо. Здається, що просто не пощастило. Самосаботаж у кар'єрі може проявлятися так. Прокрастинуєте перед важливими дедлайнами, конфліктуєте з начальством саме тоді, коли на вас звернули увагу. Відмовляєтеся від можливостей, які давно ви шукали. Кажете, я не готова, це не для мене. Або робите все ідеально, але в останній момент знаходите критичну помилку і переробляєте все заново, і запізнюєтеся з проєктом. Самосаботаж у стосунках. Наприклад, зустрічаєте хорошого партнера, але починаєте шукати в ньому недоліки. Або навпаки, стаєте надто нав'язливими, відлякуючи його. Провокуєте конфлікти перед важливими подіями. Наприклад, перед знайомством з його батьками або перед вашою річницею. Іноді просто зникаєте без пояснень, коли стосунки стають серйозними. Самосаботаж у здоров'ї може виглядати так. Місяцями тримаєтеся дієти, а потім за одну ніч з'їдаєте всі досягнення. Регулярно ходите в спортзал, а потім раптом кидаєте, бо нема часу. Записуєтеся до лікаря, а потім не йдете на прийом. Або купуєте абонемент і не використовуєте. Як виглядає самосаботаж у фінансах? Місяцями заощаджуєте гроші, а потім витрачаєте все на імпульсивну покупку. Отримуєте премію і одразу знаходите, на що її витратити. Не подаєте документи на стипендію або грант, хоча підходите за всіма критеріями.
Самосаботаж може бути у розвитку. Записуєтеся на курси і кидаєте на півшляху, купуєте книги і не читаєте, плануєте вивчити мову і забуваєте про заняття. Впізнаєте себе? Це нормально. Самосаботаж – це захисний механізм, який колись був корисним, але зараз він заважає жити. І тепер найцікавіше, чому наш мозок, який нібито хоче нам добра, насправді проти нашого щастя. Перша причина – страх втратити. Логіка проста: якщо у вас нічого немає, вам нічого втрачати. А якщо є щастя, воно може зникнути. І біль від втрати буде нестерпним. Краще самому зруйнувати хороше, поки воно не зруйнувалося само. Принаймні, так є ілюзія контролю. Особливо це стосується людей, які, які вже переживали втрати. Мозок думає, минулого разу було боляче, не дозволю цьому повторитися. Друга причина – відчуття недостойності. Глибоко всередині ви можете вірити: я не заслуговую на щастя. Можливо, це послання з дитинства. Або, можливо, наслідок травм. Коли щастя приходить, внутрішній голос каже, це помилка, це не для тебе. І ви підсвідомо його руйнуєте, щоб відновити справедливість. Третя причина – страх відповідальності. Щастя вимагає підтримання. Хороші стосунки потребують уваги. Успішна кар'єра – зусиль. Здоров'я потребує турботи. Іноді, здається, легше жити у звичному хаосі, ніж брати відповідальність за хороше життя. Четверта причина – знайоме нещастя комфортніше на незнайоме щастя. Якщо ви звикли до проблем, стресу, драм, це стає вашою зоною комфорту. Навіть якщо вона некомфортна. А щастя – це незвідана територія. Що з ним робити, як себе поводити? Простіше повернутися до знайомого нещастя. П'ята причина – страх змін. Навіть позитивні зміни – це стрес для мозку. Треба адаптуватися, вчитися нового, міняти звички. Мозок каже, а навіщо ризикувати? Зараз погано, але стабільно. А там, а там хто знає. Шоста причина – вторинна вигода від нещастя. Звучить незрозуміло, але іноді від проблем є користь. Увага близьких, співчуття, виправдання для невдач. Я не можу схуднути, бо в мене стрес. Я не можу знайти роботу, бо депресія. Проблеми стають зручним поясненням усіх невдач. Сьома причина – страх втратити ідентичність. Якщо ви звикли бути тією, у кого проблеми, або невдахою, хто ви будете тоді, якщо станете щасливою? Невідомо, це лякає.
Самосаботаж підступний тим, що часто маскується під обставини або випадковості. Але є кілька ознак. Перша ознака – паттерн руйнування перед успіхом. Ви помічаєте, що щось погане відбувається саме тоді, коли йде все добре. Хвороба перед важливою зустріччю, конфлікт перед святом, випадкова помилка в останній момент. Один-два рази це збіг, але якщо це система, це вже самосаботаж. Друга ознака – відчуття тривоги при хороших новинах. Нормальна реакція на хорошу новину – це радість, але якщо ваша перша думка, що то щось не так, довго це не триватиме, ваш мозок готується до самосаботажу. Третя ознака – автоматичні негативні думки про майбутнє. Все одно не вийде, це надто гарно, щоб бути правдою. Скоро все розвалиться. Такі думки програмують вас на невдачу. Четверта ознака – фізичний дискомфорт від позитиву. Дивно, але деякі люди фізично погано переносять компліменти. Або хороші новини, або успіх. М'язи напружуються, з'являється нудота, головний біль. Так тіло сигналізує про внутрішній конфлікт. А тепер найголовніше – як припинити воювати з власним щастям? Перший крок – усвідомлення патернів. Ведіть щоденник самосаботажу. Записуйте ситуації, коли ви зруйнували щось хороше, шукайте закономірності. Коли саме це відбувається? Перед якими подіями? Що ви відчуваєте? Які думки приходять у голову? Другий крок – робота з переконаннями про себе. Знайдіть свої обмежуючі установки. Наприклад, я не заслуговую, мені не можна, це не для таких, як я. Для кожної установки знайдіть докази протилежного. Згадайте моменти, коли ви були щасливими, і це було природно. Третій крок – поступове звикання до позитиву. Не намагайтеся одразу стати щасливими. Починайте з маленьких радощів. Дозвольте собі насолодитися смачним, смачною кавою, гарною погодою, приємною розмовою. Коли мозок звикне до малого позитиву, буде легше сприймати великий. Четвертий крок – техніка малих кроків. Замість глобальних цілей ставте мікрозавдання. Замість схудну на двадцять кілограмів сьогодні з'їм салат. Замість стану успішною сьогодні виконую одне завдання якісно. Так менше шансів налякати мозок і спровокувати самосаботаж. П'ятий крок – підготовка до саботажу. Плануйте, що робитиме, коли відчуваєте бажання все зруйнувати. Наприклад, список людей, які можна зателефонувати, заняття, які заспокоюють, нагадування собі про цілі. Шостий крок – підтримка близьких або терапевта. Розкажіть близьким про свою схильність до самосаботажу. Попросіть зупиняти вас, коли помітять небезпечну поведінку.
А якщо самосаботаж серйозний, працюйте з психологом. Іноді корні проблеми дуже глибокі. Отже, самосаботаж – це не ваша слабкість чи лінь. Це спосіб, яким мозок намагається вас захистити. Колись це було корисно, але зараз заважає. Зміни не будуються за день. Самосаботаж формувався роками, і на його подолання теж потрібен час. Але кожен маленький крок веде вас до кращого життя. Почніть з малого. Дозвольте, дозвольте собі сьогодні одну маленьку радість і не руйнуйте її. Просто насолоджуйтеся. Ви того варті. Пишіть у коментарях, чи знайомий вам самосаботаж, в яких сферах життя він проявляється. Можливо, ваш досвід комусь допоможе. Лайк, якщо відео було корисним, і пам'ятайте, ваше щастя не випадковість, а вибір. Дякую, що були тут. До зустрічі!